10 симптомів, що у вас є глисти. Провірте себе, і ви будете точно знати, з чим це пов'язано. Перше – це алергічні висипання на шкірі, зокрема, якщо вони такої круглої форми, кружальцями. Це також дуже характерно на присутності глистів, тому що продукти їхньої життєдіяльності мають токсичний вплив на наш організм, з ними бореться імунітет, і виникають такі симптоми, схожі на алергію. І дуже часто люди лікують алергію, тим самим не допомагає воно людям це лікування, тому що насправді причина зовсім інша. Якщо ви лікуєте алергію, але вона у вас не проходить, варто перевірити наявність глистів. Наступне – свербіж заднього проходу. Це також характерна признака того, що є глисти, і ще може бути грибок кандіда. Також вони супроводжуються разом, тому що глисти зазвичай розмножуються у тих людей, у кого є розростання патогенної мікрофлори. Наступне – це слинотеча уночі, коли людина спить. Ви можете помітити таке у дітей. Це також характерний симптом, що є присутність глистів. Оскільки давно ми вже знаємо, що скреготіння зубами у дітей – це також дуже характерний симптом наявності глистів, але насправді це вже якби похідне від цього, тому що глисти дуже сильно впливають на нервову систему. І відбувається спазм м'язів челюсті, і відбувається такий от симптом скреготіння зубами, але це не напряму від того, що є глисти, а просто через вплив цих глистів на нервову систему. Наступне – синдром хронічної втоми, тому що глисти з'їдають частку вітамінів, які ми з вами споживаємо, і через це ми можемо відчувати втому через дефіцит вітамінів. Наступне – дефіцит маси тіла або навпаки зайва вага. Дефіцит маси тіла зазвичай може бути у дітей, а зайва вага у дорослих людей. Тому що, оскільки глисти з'їдають частину вітамінів, особливо їм подобається залізо, тому в організм людини залишається йому споживати хіба що легкі вуглеводи, і доросла людина набирає зайву вагу і при цьому має дефіцит вітамінів і має хронічну втому. Наступне – це запори або проноси, тому що глисти супроводжуються розростанням патогенної мікрофлори, це дисбактеріоз, і такі симптоми дуже часто вказують на наявність паразитарної інвазії. Часті застуди, збільшення лімфоузлів. Це відбувається через те, що наша імунна система з паразитами бореться, і лімфатична система бере на себе очищення лімфи від токсинів, від гибелі цих паразитів і від продуктів життєдіяльності паразитів, тому збільшуються лімфовузли. Хронічний кашель, хронічний тонзиліт, взагалі хронічні хвороби, пов'язані з верхніми дихальними шляхами, також можуть бути ознакою наявності паразитів, тому що велика кількість паразитів взагалі існує в світі, і не всі вони живуть лише в кишечнику. На жаль, паразити мігрують у нашому тілі і можуть поселятися як в легенях, так і в інших слизових оболонках нашого організму. Імунітет таким чином намагається очиститися від цих паразитів, і відбувається от такий хронічний кашель, хронічний тонзиліт, фарингіт і так далі. Тому варто також приглянутися до цих симптомів. І потяг на солодке, оскільки 70% серотоніну виробляється у нашому кишечнику, і для цього потрібні, для виробництва цього гормону будівельний матеріал потрібен. Оскільки глисти з'їдають частину вітамінів і мікроелементів, тому ми можемо відчувати дефіцит гормону серотоніну через те, що просто немає з чого його виробляти. Тому мозок подає сигнал людині з'їсти чогось солоденького для того, щоб відновити баланс нервової системи.
І перепади настрою – це вже те, що витікає із вище перечисленого, тому що наш кишечник тісно обв'язаний нервовими волокнами. Якщо там відбувається якісь порушення, то відповідно обов'язково буде порушуватися нервова система. У дітей це відбувається різкими перепадами настрою, гіперактивністю, а в дорослої людини навпаки втомою, сонливістю, плаксивістю і так далі. Тому я продублюю ці 10 симптомів іще в тексті, а ви перевірте себе. Якщо у вас є 2-3 хоча б симптоми, які я сказала, це також вам сигнал про те, що перевіритися на наявність глистів.